Дай Боже це закінчить. Тут є пункт про обмін полонених, щоб нарешті всі полонені повернулись з рашки до нас, а наші, а їхні, точніше, від нас до них. І дай Боже, щоб вже всі сім'ї об'єдналися, близькі побачили близьких, дітей, синов, дочок. Там же ж не тільки чоловіки, там і жінок багато, щоб вже нарешті всі були разом. Скоріше б. Потім. Далі, у нас буде численність ЗСУ зберігатись 800 тисяч. Що це значить? Мобілізація буде продовжуватись, на жаль, кордони не будуть відкриті, щоб не було відтоку людей. Тобто навіть якщо мирну угоду підпишуть, отака буде історія. Тому я б вам дуже радив переходити в ТГК, самі знаєте де. Три крапочки вгорі справа відкрити в браузері, якщо у вас там не відкривається. Треба попіклуватись вам зараз за своє матеріальне становище, щоб ви могли забезпечити і себе, і близьких, і взагалі свою безпеку. Ну, на жаль, отак світ влаштований. Це абсолютно безкоштовна можливість зараз.
Якщо ти бажаєш створювати український контент, розповсюджувати його у соцмережах та заробляти на цьому, переходь за посиланням у шапці профілю, там для тебе безкоштовні уроки, всі інструменти та ще багато корисного. Дій зараз!